Вітаємо на каналі Твентін Карантіно. Сьогодні підготували чи не найулюбленішу тему усіх поціновувачів кіно – фільми з неочікуваними кінцівками. А щоб вам було цікавіше, ми зібрали сім різних фільмів, знятих у семи різних країнах. Отже, поїхали! Розпочнемо підбірку з романтичної комедії, фінал якої точно важко передбачити. «Закохайся в мене, якщо наважишся». Це бельгійсько-французький фільм, що вийшов у дві тисячі третьому році. Ця драма-мелодрама розповідає про незвичайну історію двох головних героїв, які від дитинства до дорослості переживають незабутні моменти разом. Прекрасна атмосфера, чудовий тандем героїв та цікаві сюжетні повороти – ось що очікує на глядача під час перегляду цієї стрічки. Іспанія. Шкіра, в якій я живу. Як на мене, це один з найцікавіших проєктів режисера Педро Альмодовара. Створення нового життя – це не завжди благо. Шкіра, в якій я живу – пряме тому підтвердження. Страшна трагедія, що забрала дружину, посилилася для геніального пластичного хірурга доктора Ледгарда у виконанні Антоніо Бандераса, ще й бідою, що трапилася з його єдиною дочкою. Жорстоке зґвалтування пошкодило розум дівчини, і тепер невідомо, чи зможе вона коли-небудь покинути психіатричну клініку. Чи зможе чоловік, який переніс стільки горя, знову радіти життю і просто бути щасливим? Оскільки ключовий сюжетний поворот у фільмі дійсно шокуючий, стрічка «Шкіра, в якій я живу» точно варта вашої уваги. Німеччина. Хто я? Хто я? Назва фільму повністю збігається з питанням, яке головний герой у фільмі Бенджамін задає собі все частіше і частіше. Бенджамін відчуває себе цілковито сірою і нічим не привабливою для інших особистістю, але все в корені міняє знайомство з Максом. Макс – повна протилежність Бенджаміна. Він яскравий, харизматичний чоловік. Однак у нових знайомих є спільне захоплення, яке дуже тісно об'єднує їх. Хлопці – суперпрофесіонали комп'ютерного злому. Вони організовують свою хакерську групу під назвою «Грім». Крім них в групу входять Стівен і Пол, які відрізняються дивацтвами поведінки. Бенджамін змінюється, він відчуває свої сили, в ньому з'являється впевненість. На нього починають звертати увагу дівчата. Але за гру, яку затіяли хлопці, потрібно платити. Хлопці дуже далеко зайшли, і тепер їх переслідує федеральне відомство. Відтепер Бенджамін вже не сіра, нікому не потрібна людина. Він хакер світового рівня, якого розшукують найдосвідченіші агенти, борці з кіберзлочинністю. «Олдбой» дві тисячі третього року. І ось тут важливо не переплутати із безглуздим американським ремейком. Хоча це всього-навсього наша скромна думка. А ви напишіть у коментарях, чи подобається «Олдбой» з Джошем Броліним. А ми повертаємося до корейського шедевру.
Дія фільму «Олдбой» починається вже в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У бізнесмена середньої руки О Дайсу велика радість. Його улюбленій доньці виповнюється три роки. На роботі Су трохи випив з друзями і злегка на підпитку повертався додому. Але по дорозі п'яного чоловіка забирають в поліцію. У дільницю приїжджає його друг Чжукфан і забирає Су, внісши за нього грошову заставу. Тут же він вирішив зателефонувати з автомата дружині бізнесмена, повідомити, що скоро привезе його додому. І в цей момент Одай зникає. Його викрадають незнайомі. Чоловік виявляється в ув'язненні в кімнаті з санвузлом і без вікон, в якій для розваги поставлений телевізор. Су ніхто не говорить, чому він тут, тільки регулярно заносять їжу. Приблизно через рік чоловік дізнався з телевізійної програми, що його дружину вбили. В ув'язненні Су провів багато років, і тут двері відчинилися. Можна вийти на свободу. Виявляється, пройшло п'ятнадцять років. Але всі підозрюють чоловіка у вбивстві своєї дружини. Су хоче у всьому розібратися сам, для чого його викрали і в чому сенс його дійства. І найголовніше – знайти свою дочку. Чи вдасться чоловікові повернутися до нормального життя і розібратися в тому, що відбувається, дізнаєтесь, подивившись кінострічку. Великобританський фільм «Екзамен» сподобається поціновувачам камерного психологічного кіно. Особисто я інколи навіть уявляю його як театральну постановку. Часом люди набагато що готові, щоб отримати бажану роботу. Групу людей, які пройшли відбірковий тур, від довгоочікуваної мети відокремлює всього один крок – іспит. Вісім осіб, одне місце. Учасників на вісімдесят хвилин замикають у кімнаті і повідомляють завдання. Воно гранично просте – відповісти на одне єдине питання. Обов'язкові умови – не можна псувати папір, не можна звертатися до охоронця. Хто їх порушить, буде дискваліфікований. Іспит розпочато. І перша проблема – на яке питання відповідати, адже на папері нічого немає. Одна з кандидаток бере свій лист і починає писати, і її негайно відводять з місця кімнати. Порушена перша умова. Кандидати розуміють всю серйозність того, що відбувається. З кожною минаючою хвилиною напруга зростає. Навчитися співпрацювати, але в той же час пам'ятати, що вакансія всього одна – завдання не з простих. Італія. Дівчина в тумані. Швидше за все, це копродукційний фільм-трилер-детектив Італії, Франції та Німеччини дві тисячі сімнадцятого року. І цікавим фактом є те, що режисером виступив автор твору за одноіменною назвою. Невелике містечко, де і відбуваються події фільма «Дівчина в тумані», приголомшує новина про зникнення старшокласниці Анни Лу. Вона гарна учениця, хороша сестра і слухняна дочка, тому мови про втечу бути й не може. У Авешот надсилають досвідченого слідчого Фогеля, у якого досить специфічні методи роботи. Інспектор швидко робить висновки щодо цього злочину. По-перше, він упевнений, що Анни Лу вже немає в живих. А по-друге, і наймовірніше, за вбивством стоїть хтось із місцевих.
Оскільки тіло не знайдено, важко отримати всі необхідні ресурси для ведення розслідування. Доводиться піти на хитрість і привертати увагу керівництва і громадськості, маніпулюючи пресою. Знаходячи нечисленні докази і відкриваючи для себе все нові факти про жителів Авешота, Фогель лише переконується у вірності першого враження про це загублене в горах містечко. Варто інспектору трохи підібратися до розгадки таємниці Анни Лу, як виникають нові запитання, і приїжджий слідчий знову грузне в рутині. Сполучені Штати Америки. Ну, ось тут на сьомій позиції нашої підбірки розташувався шикарний фільм шикарного режисера Девіда Фінчера. І мова йтиме не про бійцівський клуб. Фільм «Гра» – динамічний психологічний трилер про банкіра, який заради примхи вплутався в небезпечну пригоду. Фінансист і багач Ніколас Ван Ортон, який отримав від життя більше ніж достатньо матеріальних благ, невимовно нудьгує. Влада, гроші, дорогі авто та зростаючі біржові рейтинги відтепер не доставляють герою колишнього задоволення, а з рутини днів зник азарт. Щоб розважити фінансиста, його брат Конрад, людина сумнівної репутації, дарує майбутньому імениннику оригінальний подарунок – запрошення на гру, організовану якоюсь службою розваг. Її деталі, сюжет і умови строго засекречені. Організатори гарантують, що таємнича гра додасть в ділові будні втрачену гостроту, і Ніколас підписує договір учасника. Його необачна згода запускає низку нез'ясовно небезпечних подій, які загрожують життю героя. Любі глядачі, сподіваємося, що вам сподобався ролик та його тема. Тому просимо вас написати коментар, відгук, які фільми з неочікуваними фіналами подобаються вам. Нам дуже важлива ваша підтримка, щоб канал і далі розвивався. Підпишіться на канал Твентін Карантіно, поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Нам дуже хочеться, щоб на просторах Ютуба було більше крутого україномовного контенту. До здибанки!